Також ви можете використати фарбу, якщо хочете, така, щоб її можна було мити, витирати, якщо у вас там діти вдома, і використати фарбу, яку малюють там на стіні, то можна використати амфіболін фарбу і преміум клін. У нас є взірці, де ми можемо зараз показати вам, як це виглядає. Малюємо маркером і просто витираємо. Це преміум клін. Єдине, бачите, ручку не дуже гарно витирає. Є амфіболін білого і насичені кольори. Просто звичайним миючим засобом ми можемо вимити. Метр квадратний, умовно, якщо ми будемо фактуру фарбувати, буде коштувати, буде коштувати сто вісімдесят п'ять гривень по, чисто по фарбі. Тому ви можете, наприклад, зекономити на підготовці стін, на декоративній штукатурці, просто зробити цю фактуру і додати грошей, і пофарбувати фарбою, яка буде дуже зносостійкою. Це шовковиста матова фарба, тобто вона, в неї є блеск.